Перший. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішників і не сів на престолі з кепкунами. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Перше місце. І читаємо Матвія, Євангеліє від Матвія, восьмий розділ. Ем, восьмий розділ, дев'ятий розділ, з дев'ятого вірша. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці, і звався Матвієм, і каже йому: «Йди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, е, прийшло багато митників і грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішники, е, грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви». Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Ось до цього моменту. Тобто в книзі Псалмів ми читаємо з вами про те, що блажен чоловік, який не сидить. Але м- от мене колись е, так дивувало, коли вчили з всесвітньої історії і е, вчили в середньовіччі, як там бушувала е, чума, як люди е, рятувалися, і е, говорили про е, там, розвиток освіти, медицини. І в той час були лікарі, які теж е, ходили там серед чуми. В нас, як, ну, на що далі брати, в нас, е, як був коронавірус, от, ну, бушував особливо, і всі же ж, е, всі нажахані, настрахані. Я знаю, е, я особисто знаю деяких е, лікарів, які не хотіли супроводжувати хворого е, до лікарні, тому що е, боялись заразитись коронавірусом. І оскільки хвороба досить небезпечна, досить підступна. Але суть у тому, що взагалі робота лікаря полягає в тому, щоб допомогти пацієнтові, допомогти йому одужати. І коли ми дивимося на е, На Псалом перший. Блажен чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, і не став на дорогу грішних, і не сів на е, престолі з кепкунами. То ми можемо сказати, що блаженна людина, яка віддаляється від усякого зла. Блаженна людина, яка віддаляється від усякого зла і ніяким чином до нього не, не дотична. Але, е, пам'ятаєте, я наводив приклад із грушею. Висять поряд дві груші, от, і одна почала гнити. Друга біля неї висить абсолютно чистенька, гарненька, нечервива і так далі. Але на наступний день дивимося, а на тій чистенькій, гарненькій груші теж з'являється гниль. І другий приклад. Білий, білосніжний е, пральний порошок ми кидаємо до брудного одягу з однією метою. Не зберегти білосніжність цього прального порошку, а зробити одяг чистим. Ми читаємо, відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі, в домі прийшло багато митників і грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Можна було Ісусові втікти від тих, піти від тих грішників, від е, митників, які знову ж таки були грішниками, і таким чином зберегти своє, як то кажуть, своє обличчя, свій е, імідж зберегти від того, щоб е, такі чесні і праведні люди, книжники, фарисеї, сказали, що він робить щось не те. Але е, ми бачимо, що Ісус вибрав той варіант, який кращий для людей. Ми читаємо Йоанна три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. З якою метою? От е, кожного разу, коли ми задумуємось над тим, е, чого Бог робить те чи інше в моєму житті, чи в житті тої чи іншої людини, чи задумуємося ми над тим, що е, в Бога є якась конкретна мета. І ми знаємо цю конкретну мету. І в нього, в Бога ця мета одна, головна мета для кожної людини.
Це спасти, врятувати від гріха, дати вічне життя. І от для того, щоб врятувати цих людей, грішників, митників, Ісус прийшов сюди. І я кожен раз, коли читаю це місце, я навожу аналогію знову ж із тими лікарями. В них були настільки примітивні оці засоби захисту від, від цієї хвороби, і багато з них загинули. Але для того, щоб врятувати, для того, щоб врятувати людину, для того, щоб врятувати людське життя, вони жертвували і вони ризикували своїм життям. Ісус Христос прийшов із чіткою, конкретною метою стати жертвою за гріх людства. І тут, коли він каже, він же, почувши, відповів: не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати до а, не праведників, а грішників до покаяння. Як важко е, говорити з людиною, переконати або е, не те, що переконати, як важко розказати і вказати на те, що людина грішна, коли вона е, освічена, коли вона е, намагається е, вести е, цілком законний спосіб життя, коли е, вона досить е, популярна, коли е, спілкується із, е, теж із людьми, які не заплямували свою репутацію. І сказати такій людині, що ти потребуєш спасіння, дуже важко. Чого? Тому що, а що зі мною не так? І зразу починається. Я нікого не вбив, я нічого не вкрав, я і, і, та, і там я хороший, і там я хороший, і зразу згадується та ситуація, пам'ятаєте, грішний, це, митар і е, фарисей в храмі, коли молилися. Фарисей каже: Боже, дякую тобі, що я не такий, як оцей, як оцей митник. Бо я і там хороший, і з того даю десятину, і, і там, і там, і там. Питання, ну, що ти тут робиш? Що ти прийшов?
А е, цей же ж митник сказав: Боже, прости мене грішного. Оце були е, слова його молитви. І Ісус каже: ідіть же і навчіться, що то значить хочу милосердя, а не жертви. Е, в одному місці, коли Бог звертався до ізраїльського народу, він так і сказав: мені остогидли ваші жертви і е, всепалення е, телят жертовних не хочу. Чого? Тому що, е, як ми читали з п'ятницю, е, ті, хто мають вид благочестя, а сили його відреклися. Тобто формально, для того, щоб все було добре, мені потрібно там принести жертву. І далі я собі роблю так, як, так, так, як собі хочеться. Так, як я звик, так, як мені зручно, так, як хочеться мені по плоті. Але Бог каже, не хочу, огидно це для мене. Не хочу оцієї жертви. Ісус каже, ідіть, навчіться, що хочуть, що е, значить хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведних, а грішників до покаяння. Інша історія, яка вказує на те, що грішники, ті, хто усвідомлюють своє рівень свого гріха, швидше приймають Слово Боже. Це історія про, пам'ятаєте, історія про блудницю, коли Ісус був в домі одного із фарисеїв, і прийшла блудниця, вмивала сльозами ноги і волосся витирала, і всі оточуючі праведні, чесні, доброчесні, богобоязкі люди думали собі у своїх головах, що ого, якби ж він знав тільки, хто до нього торкається. Тому що там е, своя історія і конкретні свої принципи були і е, постанови Божі стосовно того, е, як людина е, стає нечиста, зокрема через дотик до нечистого. І вони через те й думали, якби ж він тільки знав.
Хто до нього доторкається. Але відповідь Ісуса була через притчу, пам'ятаєте? Е, одному прощено стільки-то грошей боргу, а другому прощено стільки-то. В рази більше. Хто буде більше любити? Ну, відповідно, той, кому прощено більше. Каже, так е, чого ви думаєте, що праведники будуть більше е, любити? Ті, хто вважають себе праведниками, будуть більше любити. Ті, хто бачать свій гріх, знають, е, скільки їх, і якщо їм прощено, вони будуть більше любити. Е, ми читаємо двадцять перший розділ сьомого вірша. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Не кожен, хто каже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне. Кожного дня ми стикаємось із, або зустрічаємось із такими е, ситуаціями в житті, коли нам потрібно е, вибирати, е, сказати людині чи не сказати. Кожного разу е, оцей вибір впирається у наше е, сприйняття цієї людини. Хто ця людина взагалі? І якщо е, ми керуємось тільки своїми принципами, то ми будемо визначати, ага, е, підійти, не підійти, сказати, не сказати, е, можливо, якось іншим разом, можливо, якось іншим способом, так, щоб не, е, от, не сам на сам, або е, якось оминути, можливо, е, якось зробити принцип такий заміщення. От я йому не скажу, а натомість я скажу отому, тому, це ж теж засчитається. Але тут питання в тому, якщо Бог кличе сказати тій чи іншій людині, то чи кажемо ми, як колись сказав пророк, ось я, пошли мене.